Діяльності, не кажучи вже обмежити фінансово і тому подібні речі, не дати можливості фактично балотуватися, і все це на підставі якихось таких абсолютно шокуючих даних про від Державної служби фінансового моніторингу, які отримало ер ен бе о, і президент України про них заявив, про якесь зловживання фонду, які мали би використовуватися на користь армії, але кудись там виводилися в інші місця. Нам було дуже цікаво, про що йшлося, і взагалі які підстави були у Ради національної безпеки і оборони для накладання санкцій на Петра Порошенка. Ми вже вдруге в службі фінансового моніторингу, і вдруге ми не можемо отримати цієї інформації, хоча, ну, за логікою вони самі мали би представити людям і сказати, там, ми праві, та, але тут всі ховаються. І керівник служби, який, власне кажучи, робив відповідну доповідь, Філіп Пронін, вже вдруге відсутній на робочому місці в розпал буквально робочого дня. Його заступники також не можуть з нами зустрітися, хоча їх декілька, і це теж викликає питання. Сьогодні вперше до нас вийшов керівник юридичного управління і чітко сказав, що власне служба фінансового моніторингу передає інформацію, отриману а, тільки правоохоронним органам. В даному випадку ми вже бачимо, що все було зроблено абсолютно не так. І Філіп Пронін надавав інформацію Кабінету міністрів України і далі Раді національної безпеки і оборони. І це є грубим порушенням закону України, яке, нагадаю, передбачена кримінальна відповідальність. Це не просто перевищення службових обов'язків, це більший злочин насправді. Більше того, ну, нам справді ми не втратимо інтересу до цієї теми, повірте, ми будемо далі намагатися отримати в будь-який спосіб закриту інформацію, таємну інформацію, бо як народні депутати ми маємо доступ до такої таємної інформації, щоб все-таки ознайомитися, а що лягло в основу санкцій проти Порошенка. Ну не можна так на будь-яку людину, громадянина України, який знаходиться в Україні, який живе у відповідності до законів України, просто прийти і накласти санкції і максимально цю людину обмежити, все в неї забрати. Ну так не може бути. Це треба бодай пояснювати суспільству, тому що відповідно до закону про санкції це можна робити тільки у доведенні до причетності до терористичної діяльності. Цього, очевидно, не було, бо довести до терористичної діяльності доведення злочину е, такого може робити теж Служба безпеки України, вона ніяких подань не робила. Тому мені здається, що це ми вкотре пересвідчилися у великих, серйозних, не просто порушеннях, а злочинах у цій темі, якими є санкції проти Порошенка, і впровадження яких супроводжувалося злочинами на різних рівнях, починаючи від дій Державної служби фінансового моніторингу.
А,